Слава Україні! Героям слава! Друзі, 17 листопада 2024 року. Ото сижу собі і ціджу вино по пляшечках. І тако собі думаю, треба вам то показати. Вам, напевно, теж то буде цікаво. Ось такий колір має Платовський в цьому році. Бачите, да? Ось так він виглядає в слоїку. Дивіться. Під самим верхом, ось тут, бульбашок ніяких не видно вже. Вони зникли всі. Значить, вино виграло. Це означає, що вино перейшло вже бурне бродіння, і його час розливати в пляшечки, аби воно проходило тихе бродіння в льосі. Бачите, знизу фуз, і для того я використовую ось такий шланг. Системи, бачите, ось такі системи. Шланг. І ось вже стільки натекло, набігло. Колір світлий, це світле вино, домашнє, напівсолодке, 16 цукру має, десертне, як ще називають. Ось бачите, ось тут три бульбашки, але то бульбашки через те, що воно тече через шланг. Дивіться, такий шланг можна, я вже розповідав, і ляти через дозатор в пляшки. Як так лється, взагалі як водичка. Видно струйку, да? Як водичка. Через дозатор можна в пляшки заливати. Не тільки з таким горлом якось. Бачите, як гарненько бігає. <laughs> Тече і тут ось, ось, ось. Як бачите, чим тоньша пляшка, тим воно світліше. Дивіться, що в тій, що вона товста, літрова. О, що? Ну, друзі, трошки неуваги через відео, через те, що знімав, чуть-чуть розляв. Але дивіться, який колір. Бачите, ось розляте, яке воно біле на підносі. Платовський виноград добігає завершення, бачите, той трьохлітровий слоєчок. І ось, дивіться. Не знаю, чи то камера передає. Сонце заходить, бачите, яке в пляшці воно гарне, світле вино, біле вино. І це молоде, яке йде до льоху на Тихе бродіння на збереження. Ось підніму, ось. Дивіться, бачите, як сонце його просвітлює. Наскільки чисте, гарне вино. Думаю, камера передає ту красу всю вина. Смак має воно гармонійний. Якісь присмаки чуть-чуть фруктові в ньому є. І запах хороший, аромат. Зараз я попробую. Не перевертається, значить, можна. Там біжить. Ось більша пляшка. Дивіться, яка вона красу набирає. Бачите, яка краса. Яка краса відразу, правда? Так що вино з Платовського виграло. Ціджу його і піде до льоху на зберігання. Друзі. Виноград цей морозостійкий, його вкривати не потрібно. В кого немає ніякого, можна його використовувати навіть як столовий. Хоч він дрібненький, але можна його їсти. Він не кислий. Якось так. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації!